У Сумах попрощалися із загиблим захисником Євгеном Костенком. Перша парафія Православної церкви України з'явиться у Тростянці. Соцпрацівниці прикордоння Сумщини розповіли про свою роботу під обстрілами. двадцять шостого лютого армія Р Ф атакувала понад тридцять населених пунктів Сумської області. Загалом зафіксовано чотириста чотири удари. У Білопільській громаді через російський обстріл одна людина загинула та одна поранена, повідомили у Telegram-каналі Нацполіції Сумщини. Вночі та зранку двадцять сьомого лютого росіяни здійснили сім обстрілів прикордонних територій Сумської області. Зафіксовано вісімнадцять вибухів, повідомили в Telegram-каналі обласної військової адміністрації. Під вогнем опинилися Білопільська, Юнаківська, Есманська, Середино-Будська громади. Обстрілювали з мінометів, стрілецької зброї, також скидали керовані авіабомби. Внаслідок обстрілів у Середина-Буді жінка отримала поранення.
З рядовим Євгеном Костенком попрощалися в Сумах. За інформацією сумського військкомату, воїн загинув п'ятнадцятого лютого в Донецькій області. За два тижні йому мало виповнитися п'ятдесят років. Військовослужбовця відспівали у Свято-Воскресенському кафедральному соборі. Попрощатися з чоловіком прийшли його друзі, знайомі, серед них сусідка Інна. Говорить, знала Євгена з дитинства.
Золота дитина була. Що, що, любящий син, батька, який не був, ну був. Музика за стіною всегда звучала, мішала. Тепер нічого не мішає вже.
Запам'ятався дуже хорошою людиною. Це мої колеги, колеги чоловік. Ну, добра, відзивчива людина. Ну, що сказати, дуже важко.
За словами знайомих, у Євгена Костенка залишилися дружина і син.
За ним замужем наша крьосниця в нього, жіночка. Хороший сімейний чоловік. Дуже жалко. Дуже жалко, що вам ще можна сказати зараз. Тяжко, звісно, батьки померли, немає сина тепер, самій дружині.
Нормальний папа, мама. Дедушку, бабушку я знала. Його.
Він один в сім'ї був?
Один. Хлопців немає. Батьків немає. Це дуже тяжко. Земля йому пухом за те, що нас захищав.
Поховали Євгена Костенка на Алеї Слави Баранівського кладовища Сум. Анна Книж, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.
Перша парафія Православної церкви України з'явиться у Тростянці. Таке рішення жителі міста прийняли на зборах релігійної громади другого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, повідомив благочинний Тростянецького церковного округу Роман Кулішов. Прихожанка Любов Золотухіна, яка понад двадцять років відвідує храм, свій мотив переходу пояснює так.
Нас дуже добило ця окупація. Окупанти, які були в Тростянці, закатували мого рідного брата. Він був прострелений з ног до голови. Ми кожного дня ходили в церкву, не дивлячись на те, що стояли тут і солдати. Навіть якщо нікого когось не було, батюшка кожен божий день був.
Валентина Сафонова додає, після повномасштабного вторгнення парафія Гребениківки разом з настоятелем Романом Кулішовим перейшла до Православної церкви України. Тепер, пояснює жінка, прихожани підтримують священника Романа Кулішова у створенні нової парафії у Тростянці.
Ми перейшли до Православної церкви України, тому що ми Україна, у нас повинно бути своє українське, свій патріархат, не російський. Раз Україна, і мова повинна бути своя, і культура своя, і релігія своя.
После того, как мы побывали в оккупации, подивились на весь вот цей русский мир, на то, как пришли нас убивать, как пришли нас катовать. У нас в селе два огнестрела, у нас убитый мужчина, который возил нам хлеб. Не должно быть так. Мы приходим в церковь, купляем свечечки и платить налоги московскому патриарху, но не должно оно так быть. У нас должна быть своя церковь.
Слава Богу, що є такий у нас наставник, отець Роман. Він нас як допомагає нам у горі, в біді, радості. Молиться за погибших наших солдатів, за закінчення, щоб війна скоріше закінчилася. Усе, ну, Божою, Божою ласкою він нас усіх благословляє.
За словами протоієрея Романа, міська влада Тростянця підтримує створення парафії П Ц У і нині допомагає у пошуку приміщення.
Пропозиції вже були, пропозиції є, ми їх розглядаємо. Іде діло за оформленням, правильним оформленням документів, яке потребує, потребує деякого часу. Було прийнято рішення в Тростянці створити громаду на честь святого Юрія Переможця. Були проведені попередні збори в місті Тростянець, на яких було присутньо тридцять чоловік. Нам принесли шістдесят п'ять заяв про створення цієї парафії.
На Сумщині після об'єднавчого собору до Православної церкви України перейшло близько сімдесяти парафій, розповів секретар Сумського єпархіального управління П Ц У Петро Попаденець.
Йде процес об'єднання. Протягом цього часу перейшло десь біля сімдесяти громад з так званої Української православної церкви Московського патріархату в лоно єдиної церкви, бо ми знаємо, що канонічна церква є саме Православна церква України, яка отримала Томос.
Катерина Іваненко, Олег Вороненко, Суспільне новини Сумщина.
Ми йдемо, у нас прикордонна зона, сім кілометрів радіус. І нам страшно, бо дуже багато стріляють, дуже багато у нас пошкоджених будинків, де дуже люди навіть постраждали. Страшно, страшно. Ну робити треба, нас чекають.
Галина Токар працює в одному з прикордонних населених пунктів Краснопільської громади. Її робота – приносити продукти, ліки, воду, платити за комунальні послуги, оформлювати субсидії. Вона соцпрацівниця, допомагає одиноким людям, яким за вісімдесят.
Люба погода, сніг, дощ, сонце в жару, ми працюємо. У нам немає. Хоч стріляють, нам страшно, ну ми йдемо, люди чекають, хліба чекають, води чекають, нас чекають, щоб розпросити, що, де, як, ну, отримати яку-то інформацію. Це їм дуже, ну як, ну, нужно дуже.
В пані Галини десять підопічних, є люди з інвалідністю. Дехто каже, не в змозі займатися побутовими справами, тому допомагає і печі топити, і купатися, і приготувати їжу. Говорить, всі чекають не тільки допомоги, а й підтримки. Жінка зізнається, подобається бути корисною, тому роботу міняти не хоче, незважаючи на небезпеку. Її колега Наталія Коритник вважає, що створена для цієї роботи.
Я ось недавно, оце ж було, той виїжджала дві недільки, так от, знаєте, той просиділа, а все одно тяне, от все одно хочеться на роботу. Підопічні дзвонять, а де ти, а що ти, коли ти приїдеш? Ну, вони вже вони привикли до нас. Вони, ми як їм, вони то другі називають дочечка вже, як рідні вже ми їм. Мені всіх жалко, я теж допомагаю їм. Вони там ото посовітують, там ще що, чи вони там ось свої проблеми там ото розказують. Е, ну, завжди от, як, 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 як своїм уже все розказують.
Обидві жінки працюють у відділенні допомоги вдома Краснопільського центру надання соціальних послуг. тридцять сім співробітниць відділення обслуговують триста п'ятдесят людей в усіх населених пунктах громади, в тому числі у п'ятикілометровій зоні, розповідає керівниця центру.
Робота дуже небезпечна. Вже ж в області декілька соціальних робітників, які загинули під час виконання своїх обов'язків. Люди не відмовляються. Люди їздять і працюють. Так само в Грабовському нас обслуговуються ж люди, і Славгород, Порозок, п'ятикілометрова зона, Рясне, п'ятикілометрова зона. Бувають випадки, коли під час обстрілу соціальний робітник їде на роботу, починається обстріл, і обстріл близько, вона падає, велосипед в одну сторону вулиці, вона на другу сторону вулиці, впала під лавочку, дзвонить своїй підопічній, говорить: відчиніть бабушку фірточку, бабушка не дочуває. І говорить: купляй, купляй хліба, дитино. Люди налякані, фірточки замкнуті.
Окреме відділення центру відповідає за допомогу, яка потребує фізичної сили, розповіла Олена Лавріненко.
Ще в нас є відділення, це теж натуральна допомога, є два соціальні робітники, які косять, рубають, пиляють, Розчищають сніг, підносять воду. Це у нас два соціальні робітники працюють. Це натуральна допомога. В цьому відділенні у нас обслуговується близько чотирьохсот чоловік.
За словами пані Олени, від початку вторгнення кількість самотніх людей похилого віку збільшилася, в тому числі за рахунок тих, чиї рідні виїхали у безпечніше місце. Олена Рашевська, Олег Вороненко, Суспільне новини Сумщина.